Представники виконавчої влади міста продовжують боротьбу із зимовою стихією. Цього разу за допомогою прохань. 12 січня в залі виконавчого комітету зібрались понад 50 підприємців та два заступники міського голови.
Та не можна ж до магазину зайти.
Предметом бесіди став благоустрій міста, а точніше благоустрій біля торгівельних майданчиків.
Скажіть, будь ласка, вибори президента.
Пан Корнійчук виказав своє незадоволення тим, як підприємці виконують пункти закону України про благоустрій.
От. І дуже неприємно, коли проходите по тротуару, і всі, поголовно всі, ждете, що хтось прийде і прибере сніг біля ваших дверей.
Але і у підприємців знайшлись аргументи на свій захист.
Сколько стоит обоснованная работа механизма, допустим, Беларуси или чего-то, вот кто-то знает?
Грейдера 120 гривень. Час.
В час, ребята, клянусь вам, вчера за расчистку площадки 500 гривен, 500 гривен.
Єдине, на чому зійшлись присутні, благоустрій міста має бути спільною справою влади та громади. І саме до цього будуть прагнути і чиновники, і підприємці. А місто від того лише виграє. Анна Вабіщевич, Богдан Фірсов. Новини, телеканал «Бориспіль».